Конфлікт у соцмережі X щодо Старлінків. Маємо реакцію Європейського Союзу. Євросоюз має власні супутникові можливості, які може використати у разі відключення Starlink. Але наразі немає ознак, що це станеться, розповів у коментарі ПАП речник Єврокомісії Томас Реньє. Він зазначив, що наразі Євросоюз має інтегровану систему супутникового зв'язку GovSatcom, яка може бути використана у разі потреби. Нагадаємо, 9 березня американський мільярдер Ілон Маск у мережі X заявив, що українська лінія фронту може розвалитися, якщо він вирішить відключити послуги Старлінку. На ці слова відреагував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він наголосив, що послуги Старлінку для України вартістю близько 50 мільйонів доларів на рік оплачує Міністерство цифровізації Польщі. І якщо SpaceX виявиться ненадійним постачальником, Польщі доведеться шукати інших. Заява Сікорського викликала різку реакцію з боку Ілона Маска та американського держсекретаря Марко Рубіо. Детальніше про те, як польський міністр вступився за Україну, читайте на сайті SLAWA TV.